Вітаю! Добрий день! Моє ім'я Андрій Скорбатюк, я власник G+. Я щиро радий, що ви отримали даний демо-доступ. Але тут скрізь нулі, і відповідно виникає питання, що робити. Я проведу вас за руку і продемонструю, як змінюється система в залежності від певних налаштувань, і допоможу зорієнтуватися в даному процесі. G+ надає можливість різним типам забудовників, білдерам, девелоперам, construction company працювати, і український ринок працює на G плюс C R M. Лідери галузі обрали G плюс C R M. Тому, в залежності від того, які виставлені налаштування, система може себе поводити по-іншому. Для того, щоб показати декілька таких логік поведінки, давайте зі мною пройдемо наступний процес. Відкриємо ліди. Бачимо, що це воронка лідів. Базово вона виглядає так. А що, якщо вона у вас інша? Давайте її змінимо. Для прикладу, ми видалимо етап відправленого інфо, а переписка з клієнтом замінимо на кваліфікацію. Натискаємо «Налаштувати вирву», відправлену інфо видаляємо, а переписка з клієнтом заміняємо на кваліфікацію. Тепер натискаємо «Зберегти». І бачимо, що вже в нас інша вирва. А що, якщо у вас не одна воронка? Наприклад, такий бізнес-процес. Звісно, і це можна зробити. Натискаємо «Налаштувати вирву», натискаємо «Додати вирву» і створюємо. Наприклад, Ж К два. І тут буде лише два етапи – вхідний і покупка. Тепер, як ми бачимо, у нас є інші вирви – основна і Ж К два. Таким чином, система може змінюватись в залежності від того, як ви її налаштовуєте. Давайте для прикладу додамо, наприклад, демонстраційний лід. Натиснемо «Додати» і бачимо певний перелік полів. А що, якщо нам потрібні інші поля? Знову ж таки, ми можемо це налаштувати. Натискаємо налаштування полів, натискаємо «Додати поле», називаємо його і обираємо тип. Нехай це буде, наприклад, таке поле, як район. Тип поля – мультисписок. І тепер ми створимо перелік таких районів. Наприклад, центр. Можемо додати ще один. Натиснемо «Зберегти». Тепер ми бачимо, що додана і така можливість. G+ гнучко налаштовується під бізнес-процеси будівельної компанії, але все-таки виникає питання, що ж робити і наскільки вона може бути адаптивною. Для відповіді на дане запитання давайте відкриємо розділ налаштування.
І в розділі налаштування C R M ми бачимо безліч опцій. Звісно, така кількість опцій надає можливість з однієї сторони гнучко налаштувати систему, а з іншої сторони виникає запитання, як в цьому всьому не заплутатись. Тому саме для вас ми створили портал Дій Do It Yourself, на якому надається можливість покроково, так як це робимо ми в G+, налаштувати C R M під ваші бізнес-процеси. Адже має значення не те, яка система, а те, яка глибина використання і який функціонал. Все ми розпочинаємо з першого кроку, саме з шахматки. Коли ви відкриєте проекти, ви зможете створити свою першу шахматку. Коли вона створена, другим кроком ми рекомендуємо створити інтерактивний фасад. Погляньте, такий інтерактивний фасад є частиною галузевого C R M-продукту і надає можливість вашим покупцям інтерактивно обирати об'єкти нерухомості. Звісно, далі необхідно створити інтерактивні розмітки плани поверхів і багато чого ще. Але ми ділимося своєю практикою імплементації, практикою налаштувань, і слідуючи їй, ви зможете покроково налаштувати всі процеси. Тут немає нічого складного, достатньо крок за кроком використовувати дані рекомендації. І на завершення я хочу продемонструвати вам гнучкість того, яким може бути процес, коли крок за кроком ви його налаштовуєте. Для прикладу, давайте переглянемо, що в розділу «Моніторинг платежів» у нас зовсім немає ніяких платежів, тому що в системі немає угод. Створимо одного клієнта і одну угоду. Незалежно від того, чи з ліда, чи з клієнта, я скористаюся розділом клієнта. Натиснемо «Додати» і пропишемо ім'я клієнта Роман і додамо угоду. Звісно, не маючи об'єкта в системі, ми не можемо нічого вибрати. Проте ми можемо вказати стандартні поля, такі як дата продажу, дата першого платежу, причина покупки і сума угоди. Даних буде достатньо, але ми спробуємо ще вказати розтермінування. Відповідно, дане розтермінування буде тридцятивідсотковим першим платежем до двадцять п'ятого року грудня місяця, щомісячно десятого числа. Система нам згенерувала відповідне розтермінування. Ми маємо суму за планом, яку має сплачувати наш потенційний покупець. Що ж, натиснемо «Зберегти». І тепер ми бачимо, що у даного демонстраційного клієнта Романа створено договір. Так, ми не вказали предмет договору, і тут є ще не налаштовані статуси, але відкриваючи даний договір, ми бачимо лише суму. І виникає запитання: окей, є сума, ми навіть можемо вказати, що вона є сплаченою, платіж є виконаний.
Але це лише планова сума, де фактично. Навіть моніторингу платежів ми можемо переглядати і бачити, що система фіксує протерміновані заборгованості і цілком заборгованості. Так от, саме налаштування є відповіддю на дане запитання, оскільки якщо в налаштуваннях зараз ми встановимо саме таку опцію, як відслідковувати фактичну суму оплат в договорах, і, звісно, збережемо дані налаштування, то тепер такий договір буде змінено. Відкриємо його, і ми будемо бачити, що окрім суми план, ми маємо суму факт. Таким чином, C R M-система може бути масштабованою, адаптивною саме під ваші бізнес-процеси. І чат, в якому ви додані, створений для того, щоб допомогти вам відтворити саме вашу логіку бізнес-процесів саме у вашій будівельній компанії. Дякую за ваш інтерес. Я маю надію, що вивчення G плюс та робота в демонстраційному аккаунті буде для вас в задоволення і ви зробите свій правильний вибір. До зустрічі!